Території, гарантії безпеки, вибори. Життєво важливі для України переговори тепер ведуться на американських приватних майданчиках. У гольф-клубі навіть не Трампа, а колишнього американського забудовника, що літає до Москви без перекладачів. Україну треба зробити якомога сильнішою, каже голова європейської дипломатії, коментуючи ці розмови про мир у Сполучених Штатах.
Russia does not want peace, and therefore we need to make Ukraine as stronger as possible in order to
Росія не хоче миру, і тому нам потрібно зробити Україну якомога сильнішою, щоб вона була готова постояти за себе в цей дуже і дуже складний час.
them to be ready to stand up for themselves in this very, very difficult time.
Це може бути вирішальний тиждень для дипломатії. Вчора ми чули, що переговори в Америці були складними, але продуктивними.
It could be a pivotal week for diplomacy. We heard yesterday that the talks in America were difficult but productive.
Ми ще не знаємо результатів, але сьогодні я поговорю з міністром оборони України, а також з міністром закордонних справ.
We don't know the results yet, but I will talk to the Defense Minister of Ukraine and as well as Foreign Minister of Ukraine today. Thank you.
Майже 3 тижні до цього в Україні говорили про корупцію, проводили обшуки високопосадовців і звільняли Єрмака, головного серед офісних працівників Зеленського. Голову офісу теж підозрюють у причетності до корупції. У розпал скандалу Андрій Єрмак був основним переговорником про мир.
From it is, I think this is a very, very meaningful.
Через його звільнення домовлятися з американцями відправили інших.
The U.S. for the last 10 months.
Вони сиділи з кам'яними обличчями, соцмережі обговорювали їхні закриті пози.
We've been meeting and we had a great progress. I'm thankful to President Trump's
І ось з результатами вийшов не Стів Віткофф, а Марко Рубіо.
super team that is
That work in our communications throughout the week.
Обидва вони працюють на президента Трампа, але один з них, що має більш виважену позицію, взявся коментувати результати цих розмов.
I think we built on that again today, but there's more work to be done. This is delicate, it's complicated, there are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that will have to be a part of the equation, and that'll continue later this week when Mr.
Йдеться не лише про умови, які припиняють війну, а й про умови, які забезпечують довгострокове процвітання України, аби вона більше ніколи не бачила війни.
Witkoff travels to Moscow, although we've also been in touch.
Стів Віткофф зі свого клубу відправляється тепер до Москви. Експерти кажуть про втаємниченість цих переговорів від європейців. Секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Умєров, що очолив делегацію після відставки Єрмака, теж має підозри щодо корупції.
Ukrainian people, and U.S. was super supportive. We already had a successful meeting in Geneva, and today we continue this success.
З Америки він полетів робити доповідь до Франції, де президент Зеленський зустрічається з президентом Макроном. Французи вже сповістили, що реальних переговорів про мир без Європи не буде.
Pressure will be put on the weaker side because that is the easier way to stop this war when Ukraine surrenders.
Весь тиск буде чинитися на слабшу сторону, тому що легший спосіб зупинити цю війну – це коли Україна капітулює.
But this is not in anybody's interest.
Але це не в наших інтересах, ні в інтересах України, ні в інтересах Європейського Союзу, а також не в інтересах глобальної безпеки загалом.
Not in the interest of Ukraine, not in the interest of European Union, also not in the interest of the global overall security.
До вечора Віткофф поговорив з Зеленським по телефону у присутності лідерів з Лондона і Парижу. Переговорний процес триває.